12 грудня в роботі мобільного оператора «Київстар» стався масштабний збій. Усе через хакерську атаку. Вже другу добу немає ні інтернету, ні зв'язку. Ми вирішили дізнатися у містян, як це вплинуло на їх життя.
Чесно кажучи, я відпочила від телефону. А насправді це дуже важко, тому що 21 століття і потрібно дійсно дізнаватися, де та чи інша людина, і це дуже важко.
На моє ніяк не вплинуло, тому що в мене мережа Vodafone, тому навпаки я допомагала іншим, роздавала інтернет і допомагала тим, у кого Київстар, і вони не могли ніяк вийти в інтернет там або комусь там зателефонувати.
Не користуюсь, тому ніяк не вплинуло. Тільки батько користується, купив собі вчора Водафон.
Київстар охоплює ледь не найбільшу кількість користувачів по Україні і взагалі, ну, і я один з них. Тобто, звичайно, що максимально неприємно, максимально незручно. Ми всі розуміємо, що ми стикнулися з ворогом, з підступним, з кривавим, і ми розуміємо, що вони використовують всі засоби, всі чинники для того, щоб нас деморалізувати, нас знищити, робити наше життя тут нестерпним. Я не можу сказати, що дуже сильно вплинуло, адже я маю декілька сім-карток, користуюся і Київстаром, і ще іншою платформою, так, але звичайно, що це дуже неприємно, адже маємо дуже велику кількість контактів, друзів, подруг, в яких, наприклад, є тільки одна сім-карта того ж Київстару, і зараз дуже важко до них зателефонувати, просто немає зв'язку. Зараз користуємося більше месенджерами, там, зв'язками в інтернеті. Тому максимально підлаштовуємося під ті реалії, які наразі відбуваються, і маємо надію, що найближчим часом відновлять нам зв'язок.
Яка найбільша незручність — це та, що не можу в тролейбусі оплатити через QR-код.
Сильно що вплинуло, ні, тільки в плані роботи вплинуло, тому що на роботі всі на Київстар. Але в мене є Водафон, тому я скористувалась Водафоном. А так, в принципі, <laughs> нормально. Ну, трошки, звісно, змінює життя, тому що ми привикли трошки до іншого, да, більш, ну, то трошки, да, в праці трошки постраждали ми.
Нічого страшного, я розумію, що буває проблеми, але у мене є надія, що мені прийде компенсація за те, тому що 2 дні, ну, другий день вже важко, ну, я не можу заказати собі таксі, наприклад, я запізнився на учобу, але це не страшне. Головне, щоб все відновилося, але, наприклад, у мене є друзі, які Wi-Fi через Київстар, і вони 2 дні не можуть працювати, і я вважаю, що це проблема, яку треба якнайскоріше вирішити. Але нічого страшного нема. Далі буде краще, головне, щоб все працювало.
Зовсім ніяк, у мене МТС.
І на роботі у нас немає зв'язку з Київстаром, тобто все в порядку.
Киевстаром на данный момент нет. Было время, когда хотел им воспользоваться, но были нехорошие слухи о нем. Я от него отказался и где-то месяца 4 уже пользуюсь lifecell. Моя мама, к сожалению, она лежачая больная, лежит, она на Киевстаре, была на одной сим-карте, сейчас проблема к ней дозвониться. Поэтому хотелось бы, чтобы вопрос быстрее решился.
Так, я користуюсь Київстаром, і те, що зараз немає зв'язку, воно мені заважає, я не можу зв'язатися з мамою, яка живе в селі. Я не можу зайти до мережі інтернет. Тобто зараз я їхала і просто ти сидиш, і ну, телефон він майже, ну, безполезний. Я взагалі думала, вони написали, що буде через 5 годин, але це ось я дивилася новини, це взагалі Київстар не заявляв, це сказав віце-прем'єр. А вони сказали десь протягом цієї доби. Ну, я маю надію, але щось вони, ну, я чекаю, дуже чекаю на цю подію.
Киевстаром пользуюсь, а повлияло на жизнь, ну, цивилизация пропала. Не могу ни позвонить, ни ответить, да и все.
Можливо, вже купили інакшу сім-картку або.
Та ні, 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 чекаю, коли Київстар відновлять.
Надіємося, що відновлять, тому що ми, ну, скажімо так, час інший, і ми трошки привикли більш до іншого, більш до спілку. Ну, тобто інтернет, зв'язок, все трошки не працює.
Я хотіла купити Водафон, тому потім думаю, нащо, ну, вони ж все одно відновляться, тому ні.
Вообще не хотелось бы, но если Киевстар с проблемой не справится, то придется менять, придется менять.